McLaren – це ім'я, яке звучить як синонім до швидкості, технологій та елітного автоспорту. Від трас Формули 1 до шосе ці автомобілі залишають за собою не лише дим від шин, а й історії, які надихають. Ось 10 цікавих фактів, які доводять, що McLaren – це не просто бренд, а легенда. Все почалося з мрії одного гонщика. McLaren заснував молодий новозеландський гонщик Брюс Макларен у 1963 році. Йому було всього лише 26 років, але він уже знав, що хоче створити машини, які б могли б перемагати на трасі. Саме завдяки його ідеям бренд став тим, чим є сьогодні. Дебют у Формулі 1, який увійшов у історію. Команда McLaren вперше вийшла на трасу Формули 1 у 1966 році на Гран-прі Монако. Хоча дебют не був тріумфальним, цей старт став початком шляху до слави, яка триває і сьогодні. Чемпіони серед чемпіонів. McLaren – це не просто учасник Формули 1, це її легенда. За час існування команда виграла 12 чемпіонських титулів, а у цьому році виграла свій 13-й серед пілотів. Серед них легендарні Айртон Сенна, Ален Прост, Нікі Лауда та Льюіс Хемільтон. Сенна і Прост. Епічне протистояння. Суперництво між Айртоном Сенною та Аленом Простом у складі McLaren – це сюжет вартий фільму. Вони були напарниками по команді, але на трасі змагалися як запеклі вороги. Їхні дуелі на трасах 1980-х років досі вважають найяскравішими в історії Формули 1. McLaren Формула 1 – суперкар, що випередив час. У 1993 році McLaren представив модель Формули 1, яка стала найшвидшим серійним автомобілем у світі. Максимальна швидкість понад 386 км на годину. До появи сучасних гіперкарів це був король доріг. Технології, що змінюють гру. У 1981 році McLaren став першою командою, яка використала монокок із вуглецевого волокна в гоночному автомобілі. Цей матеріал зробив машину легшою, міцнішою і надзвичайно швидкою. Сьогодні цей підхід використовують майже усі. Від гонок до доріг. Суперкар для кожного. Ну майже для кожного. McLaren відомий не лише на трасах, а й своїми дорожніми суперавтомобілями. Моделі, як от P1, 720S чи Artura, поєднують дизайн майбутнього та продуктивність, яка змушує серце битися частіше. Ера електрифікації. У 2013 році McLaren представив свій перший гібридний суперкар P1. Він поєднав бензиновий двигун і електромотор, видаючи понад 900 кінських сил. Це був не просто автомобіль, а заява «майбутнє за інноваціями». Аеродинаміка як мистецтво. Кожна деталь автомобіля McLaren – це витвір інженерного мистецтва. Від форми корпусу до розташування повітрозабірників. Усе створено для того, щоб перемагати вітер і збільшувати швидкість. Високотехнологічний дім McLaren. Штаб-квартира компанії McLaren Technology Center у місті Вокінг, Велика Британія. Це не просто офіс, а футуристичний центр, де народжуються найшвидші автомобілі світу. Його сучасний дизайн вражає так само, як і самі автомобілі. McLaren – це більш ніж автомобіль, це історія, перемоги та інновації. В цьому році команда зуміла Перемогти у Кубку конструкторів Формули 1, що дає надію фанатам на те, що в наступному сезоні команда зможе поборотися не тільки за командний, а і за персональні титули. Щоразу, коли цей бренд виходить на трасу чи дорогу, він доводить: немає меж для швидкості та інженерної майстерності.